Пограємо з вами у дидактичну гру «Знайди зайве». Давайте подумаємо, що тут зайве. Так, молодці, груша. А на цій картинці що зайве? Так, апельсин. А на цій картинці капуста. Так, огірок. Молодці, яблуко. Так, молодці, капуста. Так, молодці, банан. Так, баклажан. Молодці, апельсин. Так, огірок. Так, кабачок. Банан, молодці. Огірок. Виноград, молодці. Гарбуз. Картопля, молодці.